Черговий скандал у мережі кафе «Пекарня Хлібний» нібито вигнала літню бабусю із закладу, коли та хотіла погрітися. Керівництво це заперечує, але свідком ситуації стала заступниця Міністерства соціальної політики Анна Сергєєва. Про цей інцидент вона розповіла у інстаграмі і разом з тим історію життя самої бабусі. З її слів, будинок нібито зруйнувала ракета, а її свійських тварин кіз розстріляли. Сусіди жінки цю інформацію спростували. Отже, на чиєму боці правда Хлібного, Сергієвої чи цієї бабусі, пробувала з'ясувати Маргарита Варадовська. І що у неї вийшло, дивіться прямо зараз.
Мережа кафе-пекарень «Хлібний» знову потрапила у скандал. На цей раз заклад, розташований у Київському пасажі, нібито прогнав літню бабусю, яка просила води і хотіла зігрітися. Свідком ситуації стала заступниця міністра соцполітики Анна Сергєєва.
У заклад зайшла пані у віці, класична бабуся, чисті охайні речі, правильна мова. Але видно, що їй потрібна допомога, як мінімум погрітися.
Чиновниця замовила бабусі їжу та чай. Та коли офіціантка їх винесла, знову попросила стареньку піти, пише Сергєєва. На питання, чому жінку виганяють, працівниця закладу відповіла, що так сказала адміністраторка. Історія отримала широкий розголос. Хлібне звинувачення відкидає. Мережа кав'ярень опублікувала відео з камер спостереження, на яких видно: спочатку 85-річна жінка була у кафе на Хрещатику, далі прийшла до пасажу. В обох закладах її начебто нагодували. У закладі стверджують, бабусю знають і завжди їй раді. А ще поділилися відео, яке їм надіслала гостя. Та зустріла бабусю в метро і поставила запитання.
За те, що вас вигнали з хлібного якби. Із хлібного? Да. Ні, мене ніхто не виганяв.
До скандалів хлібному не звикати. Найбільше вони зганьбилися, коли працівники розповіли про невиплату зарплат. Тож тепер люди мережі і зовсім не вірять. Чому Хлібний виклав обрізані відео та ще й без звуку? І навіщо тоді Анні Сергієвій брехати? Невже для хайпу? Такі запитання, які досі залишаються відкритими, виникли у користувачів соцмереж. Утім, інцидент із закладом відійшов на другий план. Скандал уже зовсім не про хлібний, а швидше про саму бабусю. Рохля Євгенія Володимирівна, 1938 року народження, проживає в Ічні на Чернігівщині, має дві вищі освіти. Так жінка представилася урядовиці. Її розповідь Сергєєва опублікувала в інстаграмі на прохання підписників. За словами бабусі, чоловіка та сина вона поховала. Її оселя постраждала ще під час вибухів складів у Ічні в 2018 році, а кіз, на яких вона заробляла, нібито розстріляли.
Шановні друзі, хочу вам показати, що трапилось в Ічні, а в Ічні відбулося справжнє диво. Зараз збираються всі вчені, також місцеві українці, щоб приїхати в Ічню і побачити тих самих розстріляних коз, які воскресли.
А ось і ті самі кози, живі й бігають містом і заважають місцевим жителям. Ще й не перший рік, каже автор відео Сергій Шурда. Він родом з Ічні, туди частенько приїздить до батьків.
Славнозвісні розстріляні 13 коз. Да? А уявіть собі, ці кози ходять по місту, вони ж не дойні, за ними ніхто не доглядає. І замість того, щоб займатися якимись там хатніми справами, вона поїду в Київ.
Допомогу, яку у своїх постах Анна Сергієва закликає збирати для бабусі, Сергій вважає краще віддати комусь іншому. Мовляв, старенька сама занедбує домівки. У неї їх, за словами Сергія, щонайменше три.
Волонтери, ми там зробимо косметичний якийсь ремонт і так далі. Наскільки довго, довго цього косметичного ремонту вистачить? Також не потрібно забувати те, що в людини, йдуть субсидії, в неї є пенсія.
Такої ж думки й Артем Заріцький, теж родом з Ічні. Чоловік стверджує, що вибухи на складах у 2018-му не могли пошкодити будинок бабусі.
У якомусь 18-му, здається, році, що воєнбаза взривалася, це поруч, буквально 15 кілометрів від Ічні. І там взривали знаряди, але до баби Жені нічого не падало.
Про кіз жартує, вони вже є візитівкою міста.
Це ж не перший день, не перший рік її просить там їх прибрати, але вона просто їй пофіг, напевно. У неї своє життя, вона п'є каву в хлібному і судиться з Україною.
Йдеться про позов, який баба Женя свого часу подала проти України в Європейський суд з прав людини. У результаті Феміда зобов'язала Київ виплатити їй 22 тисячі євро. Про цю та інші витівки бабусі розповіли у коментарях під постами Сергієвої жителі Ічні. Та чиновниця каже, що інформацію не перевіряла, а просто хотіла допомогти. І досі хоче.
Я завжди буду на стороні слабшого. Я вважаю, що людині у 85 років потрібна допомога. Як людина у 85 років може бути шахрайкою, якщо, по-перше, вона просить поїсти, по-друге, за 40 хвилин нашої з нею розмови жодного разу вона не попросила грошей. Теми грошей не було взагалі.
На пост, що викликав бурхливе обговорення суспільства, відреагували й волонтери. Людмила Черкас із напарником поїхала перевірити, у яких умовах живе бабуся. Господарки вдома не застали, але побачили будинок у дуже поганому стані, а ще занедбаних тварин.
Особисто моє враження, що це не через те, що людина свідомо хотіла занедбати своє житло і свідомо вона хоче вбити її тварин, а через те, що вона, можливо, не справляється з тою кількістю господарства, Або, можливо, в неї здоров'я не дозволяє повністю адекватно оцінювати ситуацію і те, що вона робить.
Куди поділися компенсовані Україною кошти, Людмила не знає. Вважає, що бабусі потрібні не гроші, а медична чи психологічна допомога. А до того волонтерська робота по господарству, з яким жінка не справляється. Спершу волонтери хочуть сплатити борг за електроенергію, а далі долучити до допомоги організації, які займаються тваринами. Якщо господарка дозволить, кіз заберуть спеціалісти. Маргарита Варадовська, Ярослав Олінічук для Апостроф ТВ.